Всім привіт! Ви на каналі Леді Богдана та з вами я, Богдана. А сьогодні я буду розпаковувати. Е, до речі, для чого я знімаю відео розпаковку подарунків для киці? Е, для того, щоб завтра, відповідно, коли я. Ну, завтра ж ми ж йдемо всі до школи, діти йдуть, і в кого я там, наприклад, коти, і вони робили подарунки котикам, вони ж не можуть зранку встигнути розпакувати свій подарунок, плюс до того ще й подарунок котику. Тому я сьогодні буду розпаковувати цей подарунок, який складається з трьох подарунків, тобто один великий, а один менший і ще один ще менший. Отже, розпочну я, напевно, що з середнього подарунку. Відчіплюю його від головного подарунку. Головний подарунок відкладаю. Так. Відкриваємо цю упаковку. Мені, чесно, самі цікаво, що там я поклала. От тут такі, таке сердечко, яке помінялось. Ну, коли не пам'ятаю, воно гарніше тоді виглядало, коли я його робила. Ну, упаковка, як ви знаєте, найзвичайнісінька. Сердечко таке. Прикольне. Далі. Приступимо до найменшого подарунку. Ось такий він. Що там робиш? Отже, ось такий цей невеличкий подарунок. Зараз я його буду розрізати. Ну, він так вже відкрився у мене. Я його з цього боку ще відрізати. Ну, то його так не так просто відкриєш. Такі всі інші подарунки, які ми вже відкривали. Так. Отже, відкриває у нас така от червона штучка. Виходить, на якій приклеєна Мерліном. Ось так. Ось такий подарунок. Коврик начебто. А, і переходимо до найбільшого подарунку. Так. Відкриваємо його таким чином. Відрізаючи акуратненько. А я акуратно нічого не вмію робити. <laughs> Так що Відчиняю де як і можна, тільки не можна. О, до речі, тут вилетіла ось така позначка. Е, типу, щоб знати, що це таке. Це в нас ручка-гризучка. В чому полягає суть цієї ручки? Зараз вам покажу. Ось це така різнокольорова ручка, вся в декоративному скотчі. А, я використовувала декоративний скотч, який я мала на той час. Зараз в мене з'явилося ще два нових декоративних скотчі, але вони не присутні на цій ручці. Ось це така ручка-гризучка. Ось можете зробити, побачити, вона все клеєна скотчем, та ось тут. І отже, я думаю, вам сподобалося це відео. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал. І якщо ви хочете, щоб ці відео частіше виходили, звичайно, що підпишіться, поставте лайк і пока-пока.